Привіт, з вами Happy Busia. Сьогодні ми будемо знімати другу частину, як ми виживаємо в нашому Майнкрафті.
Успокойся, я не крути камерою.
Ай!
Ой, вибач. Я ще трохи не розібралася, як на клавіатурі грати.
Не бійтеся. Я розібралася.
Всім попало. Ой, <laughs> я вже заходжу в налаштування, так мені зручніше.
Окей. Друзі, ми тоді вчора, типу, ми не змогли вам показати наш дім. Коротше, це мій дім, я його так от зробила. Ось там є її дім, він ще трошки недороблений. Я, до речі, чула таку штуку, що дуже багато лайфхаків. Коротше, перший лайфхак це такий, що там треба таку, типу, костерчик. Бо ми, типу, не витрачаємо, по-перше, ми не витрачаємо вугілля на нього, щоб його підпалювати, а по-друге, він, типу, він ще й світло дає.
Да. І зразу їжу, типа, пережарюю, і це великий плюс.
Угу.
Я надію, що в цьому відео мене ліпше чути, бо на тому відео у мене сильно відлуння було. Йойки.
Ой-ой. Я, напевно, той вот, зараз покажу, як я дороблю цю стіну швидко. Для вас це буде секунда. Так от, друзі, я вже доробила першу таку от стіну, можете оцінити. Дуже прикольно. Зараз буду...
Знаєш, який в мене рівень? Знаєш, який в мене тільки рівень?
Який?
Вгадай.
Перший?
Да.
У мене четвертий.
Понятно.
То ми зараз той во. Я буду точніше зараз будувати свій будинок.
Ой.
У мене одне сердечко, я не знаю, що. Походу, мене дехто побив.
Я нечайно, ну я ще не розібралася, йойки. Чо так лагає?
Я не з... Боже, я налякалася того е, торговця. Що ні?
Я, я нечайно обтесала дерево.
<laughs> Все ясно. Він вже ніж зараз буде.
Коротше, зараз ставимо ліжка.
А в мене воно вже є поставлено. Як спаунпойнт.
Понятно. Та, блін, я забула, що не так. Вибачайте, але я трохи можу.
Коротше, я лягаю. Я лягла.
Я не можу ще.
Чого? Підійти ближче може.
Бо я не можу блок поставити.
А.
Та йойки, не той.
О, ми спимо вже. Зараз треба. О! Ми проспали <laughs> ніч.
О, я саме наверху. У мене диви, як, диви, як в мене ліжко поставлено.
Як?
До мене монстри не добрали. Не добралися.
Блін, мене зомбі вбив. Nice. Але в мене тут є поставлене ліжко.
Окей, в тебе.
О, він здох. Я його хотіла якраз добути. До речі, в нас тут є типу камінь, можемо тут до... Ай! Добувати. О, вони скелетон б'є. Воно. Там кріпери! Нам хана, там кріпери, тут скелетони. Я зразу кажу, нам хана. Мені стрьомно. Не в прямому смислі, що стрьомно. Не, не думайте, що я боюся тих тупих скелетів. Вони мені нічого не зроблять. Я сказала, я сказала, нічого не зроблять. Я сказала, нічого не зроблять. Та йой. На. У мене нуль сердечок знов. І я здохла. Якщо.
Боже, ти така Софія везуча на тих ноль сердечок, то капець.
Я, я хочу прибити того скелета.
Йоп.
Ти думаєш, ти мене так просто заб'єш? Ти думаєш, мене так просто забити, та? О, до речі, мені стріла випала, і в мене вже п'ятий level. Хе. Давай зараз кріпери йду, кріперів йду повбивати, вони вже на мене заграні.
Понятно.
Йо, він зараз зірветься! Там кріпер зірвався. Десь там. Все одно де? Так, в мене немає тепер сокири. Просто чудово. Зараз треба її скрафтити, наприклад, кам'яну.
Короче, я це все. Йой.
Зараз нам треба ще трошки берези добути, яку Аніта, як я бачу, не добула до кінця. Або тут кріпер зірвався.
Чого знову вечір став?
В смислі вечір? Хто мене тільки що вдарив?
Ну дуже світло.
Хоч прикол, мене тільки що хтось вдарив, походу корова, я тобі real кажу.
Бува. Корова вміє битися?
Ні, ну real, тут нікого не було і мене хтось вдарив.
Що? Коро... Тепер нова. Зомбі-корова, яка вміє битися.
Дехто хоче догратися, як я бачу, там. Окей, в мене сім берези.
Йой, бильки.
Іду сюди ставити свою березу.
Я ніколи не бачила, як з- зверху вигля... знизу виглядає ліжко. Ти теж?
Я бачила, коли я знизу типу попалась. Воно просто, типу, як дошки поставлені. Не такі, як ми ставимо, а просто, типу, такі от палички знизу. Можеш подивитися, я не знаю, чи я прав. О, там з вудочкою є той. Утопленика йду бити. Бо тут утопленик з вудочкою, нам вудочка треба.
Вудочкою утоплене?
Так. О, мені вудочка випала, nice! У мене є вудочка, nice, просто nice. Все, ми рибалити вміємо. Аніта, ми будемо рибалити. Ура!
Дай мені зробити хату.
Отак. Ви можете зараз бачити, друзі, як ми робимо наш будинок. Вона робить свій, а я роблю свій. У мене дуже більш такий з узорами.
Коротше, я вам я вам покажу, коли у нас буде построєна в мене стіни.
Я вам теж зараз покажу, поки в мене той во, коли я вже добудую цю стіну.
Отак легше буде мені.
Друзі, всім привіт ще раз.
Я взагалі блоки ставити не можу.
Ми той во, ми зараз граємо.
Я блоки ставити не можу.
Коротше, подивіться, подивіться на мій скін. Я чорна, я чор... Я не знаю. Коротше, Анітулька, подивишся моє відео, побачиш, який в мене буде скін. Ну, був скін, окей?
Окей. Я тут, коротше, собачку під землю закопала.
Бідно.
Ну, а що? Щоб не загубилася.
До речі, ви можете вже побачити, що я тут доробила. Мені треба лише двері. А двері їх легко крафтити. Тому де є двері? Отут є двері. Добре.
Типа знімаю.
Та я знімаю, що? О.
Я не до тебе.
Окей.
Чекай, мені треба сокиру зробити.
Е, мені треба пісок.
У мене палок нема. А ні, є.
Вугілля кладемо.
Коли так швидко ламаються, капець.
Нам, мені б лаву знайти або вугілля, ну, типу, залізо. Лаву, тому що вона багато переплавляє. Окей, поки я буду, напевно, добувати камінь, не знаю просто. Може, щось знайду цікаве. У мене, до речі, загально є X-ray. <laughs>
Ні, не треба. Там екстрея.
Мен... Ні, ну це читерно, я знаю. О, я мідь знайшла. Але нам її не треба вже, ми...
Все, я думаю, так.
Ми її в першій частині дуже багато добули.
Да, для чогось.
Я знаю для чого, бо, типу, наприклад, знаєш, щоб зробити ось таку от кісточку, за допомогою якої, типу, можна добувати, ну, типу, робити... Знаєш, типу, є такий пісок або гравій, який є підозрілий.
Да, я поняла.
То мідь для цього треба.
Я поняла, тобі я не об'яснюю.
Мідь для цього треба. Так, здай, отут є пісок. Окей, буду пісок добувати. Мені дуже треба пісок.
Точно не буду. Я не хочу.
Окей.
Добре. Ау. Я зараз буду.
Що, ау?
Друзі, м, я вже трошки добула скла. Ну, не скла, а піска для скла. Може, давай я добуваю тих тварин для їжі?
Да.
О, тут і шерсть стоїть.
Дай здати мені.
Що, тут когось закопували?
Ні. А там, де чорна шерсть, да.
А тут нікого нема.
Типа там собачка.
Її нема. Я, я коротше, забрала ту шерсть, тут нікого нема.
Ти собачка.
А де... Слухай, може, й моя пропала?
Собачка втікла.
А як? Прикол в тому, що як? А ні, моя собачка є!
Да. Я її...
Моя собачка є! Стій, стій, собачка, стій, стій, стій. Вона злиться!
Чекай, я хочу на ліжко.
Вона на мене злиться, блін! І вона на мене злиться, хана. Вона на мене злиться. Бо я її вдарила. Мені треба ржати.
<laughs>
Вона мене б'є, вона мене б'є. М'яско будеш? М'яско, м'яско, м'яско. Та блін, ну блін, не треба дивитися, як вона мене мучає.
Та я за тим. На твоє стекло. Для чого? На, візьми своє стекло.
О. Та, та блін, це собака. Я її нечайно вдарила, а вона вже зла. Можеш поставити зараз мирний? Будь ласка. Прошу.
Зараз ти добий її вже.
Та нащо?
<laughs> Собака, успокойся.
Ну мене не бий. Це була моя собака.
Все.
І ти мій опит забрала.
Здесь Да.
Що да?
Да.
Окей, мені треба скляну панель.
Мені треба їсти.
Та добре. Якийсь гарний.
Та двоповерхова ї- хата буде?
Пошукати. Ну, якщо враховувати, що у мене ще буде, типу, такий дашок, ну, типу, може й бути двоповерхова. Зверху може бути якась кімната ще, ну, типу, або склад, або знизу буде склад.
Понятно.
Так от. Де? Ага.
Я зараз всю їжу обжарю, бо я дуже їсти хотіла.
Окей. Ясно. Так.
Скільки в тебе вже відео хвилин має? У мене п'ять.
У мене тільки дванадцять.
Але то, що якщо...
Так от, друзі, я зараз дещо собі буду робити.
О, клас.
Ем, так, з яким мені краще підійде, напевно, що цей.
Ем, нам треба добути березу. Собака! Собака!
М-м.
Собака буду не я. Блін. Вона заграна. Ну нащо? Ну нащо воно вдарило, а не той во, а не закопало? Тупе. Тупа клавіатура. Я біжу до хати. Я біжу до хати. Bye. Help. Я закрилася в хаті. Тут.
Якесь хворе, яке що ті, так?
Я ляга.
Так, от, друзі, вже пройшло багато часу. Ми зараз вже ніч спимо, в нас вже восьмий день. І той вам.
Восьмий день. Во, я, я зробила трохи стіни, як ви бачите, во.
Скелетони!
Такі.
І ви можете побачити, що в мене вже є скло і деякий дашок. Я йду вбивати скелетон. Давай я вб'ю їх краще. Б'ю, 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 б'ю. Я вбила скелетона. І
Молодець.
у мене вже восьмий level.
Утопленики з тими мечами, що ходять.
Скелетон! Скелетон! Я вбиваю скелетона.
Утопленики, що тільки що не...
Нічого страшного, нічого страшного.
Чекай, я хочу вбити утопленика.
Я вбила скелетона. Nice. У мене вже три кісточки є. Ге. Просто чудово.
Чекай, з нього мусила випати одна штука.
Яка? Тобі треба півблоки?
Що?
Тобі треба півблоки?
Якого, які кольором?
Березою.
Окей, давай.
Окей, в мене якраз рівно стак є. Ну, не рівно шістдесят три штучки. Ем, стій, іди сюди. Іди сюди.
Стіни. Підійди до мене, я тут роблю стіни.
Що?
Я роблю стіни.
А, окей, я тобі скинула просто півблоки.
Боже. Я хочу, типа, теж зробити якусь зону, типу, можна зробити нам двом по зону наверху, як ніби що дивитись, де є моби.
Ясно, я просто собі роблю той во. Я собі роблю невеличку такий дах. Ем. Так. І давай. Добре. Так добре виглядає.
Та йойки.
Отак. Можна, в принципі, ось так поставити це все. О, гарно, прикольно. У мене купа землі, я не знаю нашу.
У мене тільки вісім землі.
Ясно. Добре, я зараз собі добуваю дерево, бо мені треба.
Бо я зробила стекло, зараз з другою стороною так роблю.
Дуже гарний дашок. Зараз просто чудово. Тобі треба обтесане дерево з берези?
Просто можна би було дати, знаєш.
Окей. Іди сюди. Добре, я до тебе прийду.
Можеш підійти до- ось тут до піска, до піска, до піска, бо мені треба саме пісок.
Ой! До піска? Ось сюди.
Да.
Добре, зараз.
Там, де я добуваю.
Так, де в мене є той? Обтесаний. На, я тобі скинула. Чудово.
О, дякую. Одне.
Так, бо я нечайно собі обтесала, мені не треба було.
Ти теж це нервує?
Угу.
Нервує. Ну, коротше, тебе теж це бісить.
Ну так.
Я собі вже коврик зробила.
<laughs>
Що ти смієшся? Мені страшно стало.
У мене така прикольна штучка є.
Яка?
Дуже прикольно. Окей, чудово, у мене є вже коврик. І ще одне таке.
Ви іздіваєтесь, мене саме дерево не хватило.
Чудово. Якщо я не до тебе чудово кажу. Мені зараз треба все зламати тут, а тому що... Так, де це можна поставити? Я думаю, ось тут буде гарно, і ще одне тут, а значить мені треба. Який шанс, що з нього випаде тризуб? Правильно, маленький, зовсім ні. Давай, йди сюди, давай, йди сюди.
Так. Але мені раз, два, три зуба зразу випало. З двох.
Мені мідь з нього випала!
Понятно. Блін, ну я теж хочу.
Блін.
Маєш якусь...
Ні, вже. Немає. Я його тут покладу. Це буде мій.
Та тебе свій є.
У мене нема, бо ти його добила.
Вот ж. О!
Ти його добила.
Я його не ду... Ну той. Але чекай. Чим він харчується кошт?
Та той.
Все рівно, собака.
Та. Це, це буде мій. Це буде мій.
Окей. Він і так потім виросте.
Мені все одно.
Тож мені яка разниця?
Дивися, там собака пливе.
Я бачила, я про це і говорила, що я думала, що такий.
Окей, що мені треба? Друзі, так, ем, я зараз буду собі робити дах. Ем, не питайтеся, чому в мене там зараз земля, бо я ставлю блоки ще й наверх.
Та...
Тому мені там я зараз собі добула ще один блок дерева, бо мені це вже треба.
Мама, може відкласти там клавіатуру?
Мені трошки не вистачило. Нічого страшного.
Де якісь скелети? Нам, коротше, треба не спати, бо, типу, нам треба скелетів познаходити.
Ну, це теж, але спати нам теж, типу, треба, бо, ну, бо інакше ми...
Фантоми зразу не появляться.
Я знаю, але в чому прикол? В тому, що, типа, е, якщо ми не будемо спати, то кріпери можуть підійти щось, ви... ну, типу, зробити якийсь вибух.
Ну, як сказати, куди, куди б нам не... Кстати, нам треба буде десь зараз знайти, кор... ну, типу, поставити координати і пошукати с- селище. Якщо тут є вже селянин зомбі, то я думаю, що...
Дивися, а давай, я маю ідею. Коротше, давай зараз е, ти включиш координати, ми поставимо табличку, на якій будуть написані координати. І якщо хтось буде вертатися, то інший буде п- читати ці координати, і, типу, інший буде повертатися на те місце.
Або тепехнутися. Або тепехнутися.
Та, але треба буде... Давай, щоб ми один до одного не тепехнулись, поставимо цю табличку, і на тих координатах, де буде та табличка, ми будемо тепехатись. Поняв?
Ну, то треба сфоткати, бо табличка не зберігає надпись.
В смислі, типа як?
Прямому. Ну, типу, якщо ти її зламаєш, надпись стреться.
А ми ж не будемо її той во, е, ну, стирати.
А як тоді?
Що як тоді?
Ну, як тоді ми ж буд... як ми тоді будемо дивитися, де, де типу, які координати? То ми- нам з собою ж треба ту табличку тоді носити.
Тому що я тільки що тобі сказала, що хтось буде залишатися на базі, а хтось буде йти. І типу, якщо комусь треба буде знадобитися повернутися, то типу хтось буде читати, то, то... Друзі, і так це відео знов закінчується цим моментом. Я думаю, вам сподобалося це відео. Надіюся, ви оціните все, що ми зробили. В наступному відео ви вже побачите, що ми такого там зробили, поки, ну, ви не бачили цього. І у нас є собачка, не знаю, чи я це знімала. І усім па-па! Всім гарного настрою!